Виконуємо номер двісті п'ятдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для деяких значень c і d значення виразу c відняти d дорівнює чотири сьомих. Для яку, якого значення для тих самих значень c і d набуває вираз? Завдання перше – добуток сім на різницю c і d. Друге – різниця d і c. Третє – дріб чисельник якого один, знаменник різниця d і c. І четверте – дріб чисельник якого добуток п'яти на різницю d і c, а знаменник добуток чотирьох на різницю c і d. Приступаємо до виконання. Якщо c відняти d дорівнює чотири сьомих, то добуток числа сім на різницю c і d дорівнює сім помножити на чотири сьомих, і це буде чотири цілих. Якщо c відняти d дорівнює чотири сьомих, то тоді різниця d і c буде дорівнювати мінус чотири сьомих. Третє. Якщо різниця c і d дорівнює чотири сьомих, то дріб, чисельник якого один, а знаменник різниця d і c дорівнює один поділити на d і c у нас на мінус чотири сьомих. Подамо риску дробу у вигляді знаку поділити. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. І тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Отримаємо сім четвертих, де наш знак мінус, мінус сім четвертих. Подамо у вигляді мішаного числа, це буде мінус одна ціла три четвертих. І останнє четверте завдання. Якщо c відняти d дорівнює чотири сьомих, то дріб чисельник якого добуток п'ять на різницю d і c, а знаменник добуток чотири на різницю c і d дорівнює. Я зразу риску дробу заміню знаком поділити. Будемо мати, ну хоча можна і так, п'ять помножити на різницю d і c на мінус чотири сьомих Це в чисельнику, а в знаменнику чотири помножити на чотири сьомих. Маємо від'ємне число. чотири сьомих скорочуємо, буде мінус п'ять четвертих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа, це буде мінус одна ціла одна четверта. Номер двісті п'ятдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.